Багатоцільова грошова допомога від благодійного фонду «Карітас Полтава» для внутрішньо переміщених осіб у Полтавській та Хмельницькій областях. Кошти надаються вимушеним переселенцям, які прибули з окупованих територій або із зони ведення активних бойових дій після 24 лютого 2022 року та мешкають у віддалених від обласного центру районах Полтавської області. Допомога спрямована на підтримку найвразливіших категорій: люди з інвалідністю першої та другої груп, пенсіонери 60+, багатодітні сім'ї, в яких виховується троє або більше неповнолітніх дітей, самотні батьки-опікуни проживають разом з дітьми, вагітні жінки та матері дітей віком до 2 років, важкохворі. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати разову фінансову допомогу для забезпечення базових потреб у надзвичайних ситуаціях. Один член родини може отримати 6660 гривень з розрахунку 2220 гривень на одну особу на 3 місяці. Максимальна кількість осіб до 4 на родину. Зверніть увагу, що ця грошова допомога надається лише тим, хто не отримує допомогу від інших організацій. Організація працює тільки з оригіналами документів. Паспорт усіх повнолітніх членів домогосподарства, якщо це ID-паспорт, з собою треба мати витяг про місце реєстрації, ідентифікаційний код, ІПН усіх членів родини, яким призначається допомога, включно з дітьми, довідка ВПО, реквізити банківського рахунку у форматі міжнародного, свідоцтво про народження, документи, що підтверджують вразливості, перераховані вище. Звертатися 26, 27, 28 вересня від 9 години ранку до 17:00 за адресою проспект Героїв Дніпра, будинок 40, фоє ЦНАПу.